Зараз проперджусь. Ну що, народ, сьогодні дев'ять днів до змагань рівно і останнє тренування на квадріцепси. І як завжди я починаю е, свою е, розповідь е, з кухні своєї. Зараз в мене йде перед тренуванням cream of rice з протеїном і трошки арахісової пасти. Сьогодні тренер додав мені по сорок грам вуглеводів до і після тренування трошки е, більше. Зараз по Б Ж В я вже в себе в Telegram закидав. До речі, хто не підписаний, підписуйтеся. Е, Силочка в описі під відео. Е, Я закидав, що в мене зараз в тренувальний день сто сімдесят вуглеводів, вихідний день там дев'яносто з чимось. Получається. Але сьогодні зробив чек-ін для тренера, зараз побачите фоточки на екрані. І він вирішив трошки підкинути вуглів, так як ще тренування ніг. Е, Сказав, що інтенсивність тренування така, як завжди, тільки без форсованих повторень. Тобто вже там не прям не вбиватися. Тому що е, чого останнє, е, чого тренування сьогодні, воно по суті мало бути би завтра, в п'ятницю я завжди ноги треную, але так, щоб ноги відійшли до змагань. А ноги в мене доволі довго відходять, особливо коли тяжке тренування, вони натягують багато води, там сепарація страдає, страждає. Відповідно, так, щоб я на наступну суботу був, скажімо так, повністю готовий, відновлений, і ті ноги на сцені дивились як треба. Тому в мене зараз, кажу, йде cream of rice, такий лайтовий прийом їжі в плані для травлення. Зразу вип'ю собі такий от енергетик Zero Jik, польський такий локальний е, чері. До речі, дуже смачний і, до речі, набагато більше штирить, ніж Монстр. Так як сьогодні тренування ніг, то я вирішив його взяти. Тут він прям відчувається набагато краще. І відразу після прийому, як завжди, два куба L-карнітину чотириста міліграм і супердрол двадцять міліграм, так щоб були трошки побільше сил на тренування. Їм, приймаю всі свої добавочки і шурую качатися, вже побачимося на самому тренуванні.
Окей, народ, ми вже в залі з вами. Е, бачили вже мою розминочку. Починаю з згинання ніг сидячи, біцепс бедра. Е, в мене вівторок було тренування на спину, по суті, там, мав бути біцепс бедра. Але чесно скажу, що я його нормально після спини вівторок не зміг потренувати. Смішно мені було самому, але я станову тягу роблю в кінці, мені просто не тримав хват. У мене вилітав хват, спина пішла дуже потужно. Я вирішив це тренування, в принципі, з'єднати разом з квадрами, три на квадри, три на біцепс бедра, в принципі, за дев'ять днів до змагань. Цього буде достатньо, тому починаю з згинання ніг, завжди починаю з згинання, так, щоб розігріти бедро і підколінне сухожилля. Відповідно, потім на присіданнях, на жимах ногами набагато краще себе почуваєш, розігріти і так далі. Бо якщо робити розгинання, можуть почати відчуватися коліна. Тому завжди рекомендую всім зі згинання починати, взагалі прям дуже топ ідея. Так, народ, зараз вже буде робочий підхід. Чесно скажу, такий прям оце останні етапи підготовки до змагань, такий mindset. Все на характер, як то говориться, витягуєш. Бо йдеш в зал, сил нема, навіть зранку стаєш, сил нема. От реально, ти цілий день ходиш такий просто вялий. Я на то тренування збирався, якщо вдома такий лежав собі в ноут, втикав, настроювався, поїв, думаю, так, треба йти і працювати. Але починаєш ганяти кров і, в принципі, тренування починає перти. Так що робочий підхід. Так, скидаю. М. М. М.
Ммм. Ууу, fuck. Піздець, просто, блядь, пропекло. О, це було на п'ятнадцять-двадцять повторень з дропом. О, їбать. О, супер. Фу. Фронтальний присід. Скажу чесно, додав його буквально тижнів три тому, чотири. Як то говориться, давно забута класна вправа. Колись дуже давно робив. Для мене він підходить ідеально. Тобто штангою мені зміщується навантаження, ну, на спині, коли присідаю, на сідниці, біцепс бедра. У нас є тут сміт, я в ньому присідав, ви знаєте. Але він під кутом. Чесно, мені взагалі він незручний і не попадає в квадри. Фронтальний присід. Я чую повністю весь квадріцепс аж до самого верху. І я можу досісти глибоко в самий низ, бо з штангою на спині я так глибоко не сяду. Кажу, це чисто, кажу, під, під мене ця вправа залітає. Можете собі потестити, попробувати. Технічно складна, треба мати м'язи кору сильні і так далі. Але мені прям дуже заходить, і так я казав десь в сторісах в себе, що в міжсезон це буде моя основна вправа на квадри. Тому що я тут прям попадаю, відчуваю бомба. Кажу, моя прям вправа, то і хто хоче собі потестіть, попробуйте, можливо, вам зайде і буде прям топчик. Я би присідав в гаці, ну, але в нас гак друга вправа, е- і він реально дуже легкий. Тобто я там двісті п'ятдесят кілограм максимум можна навішати, я присідаю їх взагалі на easy там на п'ятнадцять-двадцять разів. Тому перед цим йде штанга. І народ, питаєтеся деколи, в чому треную ноги. Рекомендую Nike Metcon сьомі, восьмі. Е, прям дуже топ, воно йде як аналог штангеток, але не зовсім штангетки.
Дуже стійка підошва, прорезинена. Е, плюс, е, плюсом е, більшим, ніж штангетки, мені залітає те, що тут широка підошва і вона більш стійка. Бо я в штангетках пробував присідати, я собі брав Nike, не пам'ятаю, які там. Ну, тут теж дорогі, класні. Я буквально три рази в них ноги потренував і продав. А оце прям знахідка. Не пожалійте гроші, вони дорогі, але ну там, не пам'ятаю скільки, доларів двісті, сто п'ятдесят двісті, залежно де попасти на них. Але вони реально топ. І причому вони вже в мене служать доволі довго, не зношені, нічого. От прям топ. Підійди ближче, покажи. От, отакі от кроси. Кажу, так виглядають знизу. Прям топ. Так що я присідати. Робочий. Фу. То був, то був робочий сто сорок кілограмів. Вроді небагато. Минулий тиждень було сто сімдесят, я присідав. Але перше, минулий тиждень більше хавки було і не був такий зайобаний. А по-друге, сьогодні завдання було від тренера не йти на супер максимум. Хоча і це тяжко, бо кажу, вчора було дев'яносто грам вуглеводів і чесно скажу, що і рано був зайобаний. Так що того більш ніж хватає, але ноги я попав в то, що треба. Фу. Норма, ще один.
Вийшло два топ-сета на вісім і на сім повторень, сто сорок кілограмів. Зараз вішаю сотку. Замість гаку буду присідати тут. Пояснюю чого. Перше, впадло носити бліни до гаку, і там треба реально навішати нормально буде. А друге, навіть це, це було друге, а першочергово я попадаю просто капець. Мене аж спазмує квадри, тому я краще поприсідаю штангою. В принципі, на тому, що працюю, і воно мені якраз буде топ. Так що ластовий сет, повільне опускання, максимальна кількість повторень, скільки вийде. І працюю. Оп. Вага вже не тяжка, але концентровано зараз буду. Просто піздець. Просто пробиває капець. У-у-у. Бомба. Все. Присід відпахав. Добре, зараз hip press. Так називається цей жим ногами горизонтальний. Роблю тут, мені більше він залітає. Більша амплітуда, по-перше. По-друге, я набагато краще попадаю в квадри. І той хаммер стренджівський теж у нас класний. Але мені щось більше цей залітає і, е, чесно скажу, тут і менше блінів треба носити. Що немало важливо, самі знаєте, коли, що таке тренування ніг. Хто ноги нормально тренує при умові. Тому роблю тут. Мені прям дуже залітає. Піддивився в свого тренера, і благо в цьому залі він є. Перший, перший зал, в якому я тренуюся, він є. Бо раніше до цього, то кажу, не робив, але от зацінив по приїзду в цей зал і прям дуже топ. Так що розминаюся. Один підхід і робочий буде зразу. Єп, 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 супер, все, і wszystko.
А, fuck. О. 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 Знаєте, народ, поки оце віддихаю між підходом, тяжко, але скажу так, що для мене, конкретно для мене, або для тих, хто цього дійсно хоче, воно дійсно, кажу, варте оця вся робота. Кажу, не хочеться ніяких ні читмілів, ні нічого. Е, суто тримаєш план і вйобуєш його, кажу, на максимум. От таке, типа, мотивація, хоча це гавно слово, я його не люблю, але е, от то, що зараз от в голову приходить між підходами, що просто робити все на максимум і перти, і все. Саме головне, от то, що завжди, скажімо так, за рахунок чого я витягував, це весь час за рахунок роботи. Що б не ставалося в житті, якісь там переїзди, за кордоном я працював і так далі. Я завжди собі помаленьку, помаленьку рухався от по цій дорозі бодібілдингу. І воно принесло свої результати. Так, пішло багато часу, так, пішло багато зусиль, роботи і так далі. Але скажу так просто одним словом, воно того варте, якщо ти то любиш і кайфуєш. Роблю.
Ух. Добре, народ. Бачили тягу. І так, як я казав, вівторок мені хват не витримав її зробити після спини, то я сьогодні з гантелями гарно, з паузами, з повільним негативом поробив. Прям дуже топ, і задниця почув, і бедро заднє, ви самі все бачили. І лишилася халява, розгинання, згинання, там зведення, розведення. Та й все. Зараз розгинання, перший підхід, тут три сета буде. З паузами внизу дві секунди, з паузами вверху дві секунди і на і багато повторень, там двадцять-двадцять п'ять повторень. Фух. Оу. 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 Ех. Ех. Зараз згинання ніг, тут один підхід довгий. Роблю двадцять секунд пауза, знову роблю п'ятнадцять секунд пауза, знову роблю десять секунд пауза і все. Один такий відпочинок, пауза, підхід, трипл і все.
Добре, народ. Last fucking leg day. Назву його так. Закінчений. Зараз десять хвилин мене Саша порозтягує. І на сьогодні все. Чесно, йшов на тренування, воно в голові було тяжче, ніж саме тренування. Хоча я не сказав, що лайтова була, виклався на максимум. Але це, але загалом темп пройшло дуже супер. Кажу, на даному етапі ноги закриті, на другий тиждень тільки тренування на верх. Е, Так що ви все побачили в режимі live. Я якраз попросив дружину, щоб вона трошки з оператором побула, за що їй дуже дякую. І цей. І кажу, розтягуюсь, і на сьогодні відео закінчене. Ставте лайки, підписуйтеся. Всім дякую за ваші перегляди і всім пока і до наступного відео.